Стало відомо про четвертого вінничанина, звільненого з російського полону. Як повідомляє Суспільне, це 25-річний Андрій Рибачок. Із початку війни у 2014 році захищав Україну, зокрема й у Маріуполі. Молодший сержант цьогоріч був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Відповідний указ підписав президент Зеленський. Зовсім скоро, 10 жовтня, Андрій відзначатиме свій 26-й день народження вже у колі рідних на Вінниччині. Відомо, що його брат продовжує обороняти Україну.
Любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Грінка повернувся додому. 19-річного парамедика з Вінниці 4 місяці орки тримали в полоні, а вдома чекали найдорожчі його серцю жінки – мама і кохана дівчина.
Це справжній воїн, то що не зламав його ні війна, ні полон.
Крім Назарія Гринцевича, дочекались з орківського полонення рідні ще двох наших земляків – Віктора Цебрика та Євгенія Дзися. Мужні воїни у складі 215 оборонців України, яких вчора звільнили з російського полону.
Ця операція готувалась доволі довго і в обміні є кілька складових. Перша складова – ми обміняли одного фаната Росії на 200 воїнів. Спочатку нам пропонували повернути 50 наших людей в обмін на одного з тих, хто перебував в слідчому ізоляторі Служби безпеки України. Ми говорили, наполягали, число 50 зросло до 200. Вони вже в Україні.
Серед звільнених також радіс Волина, парамедик Катерина Пташка і 30-річна військова лікарка Мар'яна Мамонова, яка перебуває на останніх місяцях вагітності. Додому повернулись наші військові прикордонники, поліцейські, моряки, нацгвардійці, ТРОшники, митники, цивільні.
Дома. Мы дома, блин, господи. Лучшая земля в мире.
Обміняти в рашистів вдалось і п'ятеро бойових командирів. За них боролися найбільше, найдовше і найскладніше, зауважив президент Володимир Зеленський.
В обмін на них ми віддали 55 тих, хто не заслуговує ані жалю, ані співчуття, ані взагалі будь-яких слів, тих, хто воював проти України, і тих, хто зрадив Україну, тих, хто нам з вами точно не потрібен. Ми пам'ятаємо про усіх наших людей і намагаємось врятувати кожного українця. В цьому сенс України, наша сутність. Цим ми відрізняємось від ворога. Ми цінуємо кожне життя і обов'язково зробимо все, щоб врятувати усіх, хто перебуває в російському полоні.
Не втрачає надії побачити своє дитя і пані Олена з Вінниччини. В 25 Вадим Гуменюк став на захист Маріуполя у складі полку «Азов».
19 березня був останній зв'язок, потім він позвонив з чужого телефона, сказав, моє все згоріло, телефона немає, речей немає, буду писати і дзвонити з інших телефонів, коли зможу. 2 травня написав, що я живий, все. Штаб підтвердив, що він є в списку полонених, що він підтверджений російською стороною. Тому ми віримо, що його повернуть.
На татка чекають з полону двійко маленьких дітей. Рахують дні нестерпних мук і наречена вінницького бійця полку «Азов» Сергія Пономаренка.
Він, коли був на заводі, він завжди казав, що ну, чекайте мене вдома, і ми будемо робити весілля.
Її коханий поряд, але лише на головному екрані мобільного. Мешкала пара в Маріуполі, готувались до весілля. Пишну білу сукню, яку купили незадовго до повномасштабного вторгнення, разом із сімейним гніздечком знищили російські ракети.
Наш будинок – це все, що залишилось від нього.
Разом із батьками коханого підтримують один одного в очікуванні гарних новин.
20 числа вони виходили з Азовсталі, і він в обід до нас позвонив і сказав, що мам, пап, ми виходимо з Азовсталі, виходимо з нашими керівниками, з нашими хлопцями, командирам.
Сказав, що ми довіряємо своїм командирам.
До сьогодні голос сина батьки не чули. Та в Україні за наказом вищого керівництва роблять усе можливе, аби відвоювати наші території та визволити усіх до останнього. Рідні військовополонених не полишають надію. Разом із іншими сім'ями тих, кого досі утримують рашисти, розповідають на увесь світ про подвиг українських захисників.
Мери українських міст зібрались у Львові на дев'ятий форум місцевого самоврядування. Головні теми їхніх дискусій з представниками Офісу президента, парламенту, уряду, експертами з різних галузей, як жити громадам в умовах війни і плани щодо подальшої відбудови країни. Участь у форумі бере і вінницький міський голова. На своїй сторінці у Фейсбук Сергій Моргунов написав, що очільників громад по всій Україні турбують однакові проблеми: як пережити зиму в умовах російської агресії, зберегти економіку і де брати ресурси для підтримки людей. Та попри всі виклики, самоврядці оптимізму не втрачають.
Обмін думками важливий для громад. Самоврядування довело свою дієвість у критичний період, і ми продовжуємо працювати, об'єднавшись навколо вищого військового керівництва. Переконаний, що після нашої перемоги на повоєнному етапі це стане запорукою прискорення процесів відбудови та інтеграції до ЄС.
Якщо тривога застала вас в самісінькому центрі Вінниці, не варто випробовувати долю та залишатися на вулиці. За електронною мапою укриттів або ж за позначками на асфальті можна знайти просторе та безпечне укриття, до того ж, де можна провести час з приємністю. Зали популярного ресторану на Соборній знаходяться під землею і мають декілька виходів. Це дозволяє використовувати їх як укриття.
Це підвальне приміщення, повністю підвальне приміщення, воно не будувалося, звичайно, як укриття. Ми про це не думали, коли будували. Проте воно дійсно зроблено надійно, тому що воно зроблено однією монолітною чашею вилито. Абсолютно зроблено все з бетону, перекриття поверх теж бетонне.
В приміщеннях 350 комфортних місць, хоча за потреби тут може розміститись і більше людей.
Як показує уже практика та історія повітряних тривог, ми приймали не меншу вже кількість людей, тому що в зв'язку з тим, що нас помітили на картах, нас відмітили як укриття, відмітили стрілочками на тротуарах. Багато вже з людей, хто знає про це, і саме під час повітряної тривоги вони сюди біжать, аби сховатись.
Лише на початку повномасштабної війни тут відчували брак клієнтів. Зараз же, навпаки, розміщення закладу дозволяє не лише пригощати відвідувачів, а й проводити конференції та круглі столи.
Почастішали конференції, так як є укриття, гості безпечніше тут почуваються.
Відвідувачам, які спускаються сюди під час повітряної тривоги, пропонують страви швидкої подачі. Окрім десертів, вже за 15 хвилин принесуть унікальні українські закуски. Одна з таких – суші з сала.
Сама оболочка з сала йде, і там начинка йде український бекон, хлібчик чорний, цибулька, огірочок, ну, тобто як по-українськи.
Тож єдине, чим ризикує людина, яка спускається в ресторан «Укриття», це затриматись тут не лише на час повітряної тривоги, а й на повноцінний обід або вечерю.
Європейська площа – простір не пам'яті або справжня історія меморіалу слави. Музей Вінниці презентував тематичну експозицію.
Меморіал слави як місце пам'яті, яке було створене в 1920 році і розвивалося впродовж цих багатьох років, десятиліть, м'яко кажучи, криє в собі значно більше сенсів і смислів, ніж просто поверхневий контекст сприйняття цієї локації.
Історики розповідають про місце, яке довгий час пов'язували лише з подіями Другої світової війни. Та насправді спершу місцина проєктувалася як простір відпочинку для вінничан та гостей міста.
Саме на цьому місці, на Європейській площі, закладається сквер братами Грохольськими, Тадеушем і Станіславом. І ми можемо стверджувати, що в 1890-х роках Європейська площа перетвориться на перший Повноцінно діючий парк у місті Вінниці.
Та з того часу частково зберігся хіба план площі.
Це алеї, які перетинають квадрат Європейської площі хрест-навхрест. А по центру в місті перетину алеї була розташована ось така гарна альтанка.
Вже у 20 столітті місце відпочинку почали перетворювати на міні-кладовище. Та тоді для Вінниці це було в диковинку, адже ні православна, ні католицька, ні єврейська громади, які проживали у місті, такого не робили. Попри це, в центрі Вінниці почали ховати червоноармійців, політичних активістів та комсомольців.
Ті, які збройно боролися проти української армії, проти української влади в 1917-21 роках, і ті, хто забирав хліб у подільських селян.
Так діяла радянська влада. У 70-х роках ХХ століття сюди перепоховали місцевих героїв-партизанів.
Бачимо тут могилу Лялі Ратушної, бачимо Кузьміна Тараса, Юрія Курія, тобто відомих імен вінницького підпілля. Ці люди, скажімо так, за теж таке вживання слова за квотою, тому що нам треба, щоб були тут якісь підпільники, треба, щоб були партизани.
Інколи поховання були хаотичними та навіть нелогічними.
Цікавим епізодом є те, що в період цих трансформацій, пертурбацій було втрачена могила головного чекіста Вінниці Максимовича. Сьогодні її немає.
Дивним історики називають і поховання тут тих, хто помер задовго до створення так званого місця пам'яті.
Мабуть, Петро Кузьмич Запорожець дуже би здивувався, померши в Вінницькій окружній психіатричній лікарні, що він буде перепохований за 60 років по своїй смерті, але з причини того, що він знав Володимира Ілліча Леніна.
Створена виставка вкотре роз'яснює колись нав'язані думки про площу в центрі міста. Відвідати експозиції охочі зможуть безкоштовно в приміщенні Вінницької вежі.
У Вінницькій громаді невпинно зростає кількість дітей, які приходять на уроки до школи. Нині офлайн навчається понад 3600 учнів. І найбільше серед них першокласників та учнів початкової школи. На рішення батьків змінити формат навчання дітей впливає чимало факторів. А найвагоміший – це впевненість у їхній безпеці. Ще до початку навчального року у вінницьких школах почали готувати сховища та укриття. На їхнє облаштування виділили кошти з бюджету громади. А виконання робіт під особистий контроль взяв мер Сергій Моргунов. Аби переконатись, що під час небезпеки діти будуть надійно захищені, батьки відвідують школи і оглядають укриття. Потім, на радість дітвори, яка скучила за спілкуванням з однолітками, дають згоду на відвідини навчальних закладів, кажуть освітяни.
Якщо ми пам'ятаємо цю цифру 4,2%, які були ще в серпні, коли батьки з пересторогою відносилися до того, щоб їхні діти ходили офлайн до школи, То зараз ми наближаємося майже вже до 8%. Все більше довіряють школам, довіряють безпеку дітей, знаючи про те, що діти там перебувають у безпеці.
Схвильована із кульками Зінаїда Петрівна потрапляє в обійми своїх учнів. Не бачились понад півроку, тож неабияк скучили. Та ще є привід. Кіріл відкриває сезон іменинників 4 А класу. А замість подарунка – похід у гості до тварин. З так званого фонду іменинників батьки накупили квитків у Подільський зоопарк. В такий спосіб вирішили перш за все підтримати пухнастих та пернатих.
Зараз у такий доволі складний час потрібна допомога не тільки Збройним силам України, а ще й тим, хто собі допомогти не може, це тваринки. Тому ми класом вирішили, що прийняти участь у благодійній акції.
Акцію організували батьки. До останнього тримали інтригу.
Дуже радий, що ми зібралися. Я дуже давно не бачив своїх однокласників, дуже скучив за ними.
Овочі, фрукти та свіже м'ясце розлітаються з ланчбоксів та пакетів. Саме час для пізнього сніданку. Про комплексне меню сурикатів, як у зоопарку, так і на волі, найбільше знає Софійка.
Дуже часто харчуються такими личинками, які знаходяться в гнилих деревах. Вони от своїм когтиком розгрибуть, і коли там вилізає одна личинка, вони одразу її виїдають.
Про цих малюків дівчинка обожнює дивитись фільми та багато читає.
Вони входять дуже часто в раціон всяких хищників. Їх дуже часто виїдають всякі тигриці, так що вони прячуться в вигорілих травах, на верхушках деревах.
Максим переконаний, тварини так само, як і діти, потребують спілкування.
Ми знімаємо стрес, відпочиваємо. Ну, тваринам треба наше внимання, бо вони без нас не виживуть.
Схоже, акція прийшлась до вподоби не лише дітлахам. Батьки кажуть, така енімал-терапія в рази краща за матеріальні дарунки.
Це виховує в них людяність, співчуття, доброту, вміння піклуватися про друзів, про тварин, про наших братів менших. Це дуже важливо. І я думаю, що вони обрали правильний крок. Якщо вони так обрали, значить, ми на правильному шляху. Тому що це і гарна розвага для батьків, тому що всі ми діти всередині.
Не натішиться своїми учнями і перша вчителька. Каже, за онлайн-уроками найбільше не вистачає.
Цього живого спілкування, цих оченяток, які горять кожного разу, і хочеться з ними працювати.
надихають.
А цей урок просто неба та ще й вживу вартий дорогого.
У нас тема от зараз ми місяця подорожуємо, відкриваємо світ. І це от дійсно в нашу тему так підходить цей захід. Я думаю, що діткам дуже сподобалося. Я дуже рада і, напевно, вони також всі раді один одного побачити. Надіємося, що це в нас буде не останній такий захід.
Дітвора закликає й інших долучатись до акції, провести цікаве дозвілля та заразом підтримати тваринок.
У Вінниці розквітли сакури. Усупереч звичним законам природи, посеред вересня ніжно-рожеві квіти знову прикрасили наше місто. Помилуватись і сфотографувати диво природи можна на Майдані Незалежності. Цвіт японської вишні у холодну пору року дещо скромніше, ніж навесні, та все ж квіти на дереві помітні. Загалом у місті росте понад півсотні сакур. Вони не плодоносять, однак подейкують, мають магічну силу. Для японців цвітіння вишні символізує удачу, відродження та віщує благополуччя.
Сучасна студія. Можливість дивитися на події згори. Швидкість та оперативність. Професійні журналісти. Камери найвищого класу.